Ох, дідько, копи! Вони мене точно перевірять на алкотестер! Я ніяк не зможу надбухати нижче норми. Хоча.
А якісь проблеми, сер?
Так, я помітив дещо безрозсудне водіння там і. Мені потрібно побачити посвідчення особи, сер.
А, так, звісно.
Ви зовсім не схожі на свою фотографію. Ви набагато гарніші в житті. Вам дуже личить без бороди.
О, дякую.
Скажіть, чому ваш голос звучить так, ніби він лунає з області паху?
Я просто співак і говорю через діафрагму. <clears throat> Мі-мі-мі-мі-мі. Перепрошую.
Дуже вражає. Але я точно відчуваю дивний запах у вашому диханні. Я маю дати вам алкотестер, щоб переконатися у вашій тверезості. Потрібен один довгий безперервний видих, щоб це спрацювало. Отож, почали. Продовжуйте. Продовжуйте. Ще трохи. Добре, завершили. По нулям? Зараз спробую на собі. Так, він чудовно справний, приблизно два келихи пива. Гаразд, ви можете бути вільні, але будьте обачніші, ви так можете забитись.
Зрозумів, офіцер. Хе-хе-хе, сисадець.
Переклав та озвучив голосовий Клепач.